Добрий вечір. Це «Слідство.Інфо», програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Попри незначні розміри соціальних виплат в Україні, чиновники, які працюють в цій сфері, примудряються казково збагачуватися. Можливо, ці два факти напряму пов'язані. Наприклад, чимало грошей привласнив, аж доки минулого року не погорів на хабарі колишній голова Державної служби зайнятості Ярослав Кашуба. А його попередник Володимир Галицький купував супердорогі автомобілі та нерухомість та тримав в сейфі мільйони доларів. І ми знайшли ще одного впливового посадовця, який вибудував систему тіньових заробітків в соціальній сфері. Шановні правоохоронці, зверніть увагу, він ще на посаді і досі в Україні. Його ім'я назве Марія Землянська.
Уявіть собі, жив був собі здоровий чоловік, да? Пішов на АТО, повернувся без ніг, там, чи з скаліченою спиною, чи ще щось. І він сідає в чотирьох стінах, він не може себе реалізувати, він не може бути годувальником сім'ї. І чим це може закінчитися? Угадайте.
Наталя – юрист з багаторічним стажем, заміжня і виховує півторарічного Данилка. А ще Наталя – інвалід першої групи. Попри складну форму ДЦП і можливість пересуватися тільки на візочку, молода мама все життя працювала за фахом.
В 2014 році, якби я пішла в декретну відпустку, тому що в березні мені вже треба було народжувати. Ви знаєте, як я страждала, коли я перестала працювати? Мене чоловік ледь-ледь зміг переконати, що Наташа, ти зараз виконуєш важливу роботу, найважливішу. Ти оберігаєш нашу дитину.
Дитина зростала, а разом з нею і бажання знову вийти на роботу.
Знайшла в інтернеті вакансію, подивилася, що це за підприємство, а там шукали адміністратора в комп'ютерний клуб якраз неподалік від мого дому. Думаю, ух ти, 20 хвилин пішки, і я на роботі, нормально. Набираю в інтернеті, опа, а це підприємство громадської організації інвалідів. Класно, дивлюся, а вони ж за законом, якщо в них понад 50% працюючих працівників з інвалідністю, то вони мають право на податкову пільгу.
Йдеться про цей перелік. Підприємствам вигідно в ньому опинитися, бо тоді вони отримують суттєві пільги при сплаті податків. Але для цього вони мають виконати одну умову. Кількість інвалідів, які мають на підприємствах в організаціях основне місце роботи, становить протягом попереднього звітного періоду не менше як 50% кількості штатних працівників. На вакансію від такого підприємства-пільговика і натрапила Наталя.
Ну, я дзвоню, питаю, у вас є вакансії для людей з інвалідністю? Ви все-таки спеціалізоване підприємство. І тут між нами відбувається такий дивний діалог. А що ви взяли, що ми спеціалізоване підприємство? Я кажу, ну ось побачила на сайті КМДА, що ви входите. А звідки ви мої контакти взяли? Я кажу, на сайті Work.ua. А він такий намагався мене піймати, типу, якась суперечність.
Здивування жінки переросло в цікавість, і замість просто змиритися з ситуацією, Наталя вирішила проїхатися підприємствами з переліку і пошукати собі місце роботи.
Приїхали за однією адресою немає, за другою адресою немає. І це, якби ми просто брали, ну, випадково вибирали підприємства і все. І от наші пошуки просто закінчилися нічим. Ось дивіться,
У жінки закралася підозра, що підприємства, які отримують податкові пільги, працевлаштовують інвалідів лише на папері. Влад за освітою програміст і працює над створенням сайтів. А ще він кілька років допомагає Наталі. Фізично, наприклад, пересуватися містом, супроводжує її на зустрічах.
Ми зараз їдемо за адресою, де знаходяться відразу два підприємства для людей з інвалідністю. Принаймні вони отримали податкову пільгу як саме спеціалізовані установи. І вони знаходяться згідно з документами не просто за однією адресою, вони знаходяться в одній кімнаті.
На цій будівлі купа вивісок і оголошень, але натяку на підприємства для людей з інвалідністю непомітно. Двері кабінету, де мають розміщуватися одразу два підприємства, наглухо закриті.
Справа в тому, що там мають бути два підприємства. А я так розумію, що там просто кімната, да? Не знаєте? Зрозуміло, дуже вам дякую.
Їдемо далі.
Скажіть, будь ласка, ми шукаємо компанію «Інваслук СВ».
СВ.
Нет, такого здесь нет. Вот институт заброшенный был. Он вот такие есть, масло, нефтеперерабатывающий.
Продовжуємо пошуки. І знову пункт охорони. Але й тут ніколи не чули про людей з інвалідністю. Я дуже перепрошую, я шукаю комітет правозахисту інвалідів або компанія «Санта». Можливо, ви бачили колись там люди з інвалідністю. Буває тут у вас? То чи існують взагалі підприємства, які отримують податкові пільги, якщо про них ніхто не чув за місцем реєстрації? Рішення про надання таких пільг підприємствам приймає комісія, за яку відповідає Департамент соціальної політики Київської міської держадміністрації. З минулого року цим департаментом керує Юрій Крикунов, який також є депутатом Київради від пропрезидентської фракції «Солідарність».
Ми, як департамент, ми не здійснюємо перевірки того, чи там справді працевлаштовані інваліди, в якій кількості і таке інше. Питання перше, можливо, вона не знаходиться за своєю юридичною адресою. Да? Питання друге. Я залюбки отримую від вас офіційний запит і в межах компетенції спробую його прокоментувати, бо, як правило, в цьому списку відсотків 80 підприємств, які вже не вперше отримують цю пільгу, ту чи іншу пільгу. І в такому випадку ми безпосередньо маємо з ними контакт.
До речі, про контакти. 5 підприємств, які отримали пільги на оподаткування цього року, засновані Київським міським відділенням Всеукраїнської громадської організації «Українська спілка інвалідів УСІ». Юрій Крикунов раніше був виконавчим директором цієї громадської організації. А керує цією спілкою інвалідів Віта Мальована, яка також очолює громадську приймальню депутата Крикунова. Це не є конфліктом інтересів, що тепер ви начальник департаменту, все-таки ви є членом комісії, яка більш-менш впливає на видання цих призначення цих пільг.
У мене запитання. Я маю або відмовитися від свого минулого, або не мати свого майбутнього. Да, я був виконавчим директором, але з ймовірністю 90% я утримувався при вирішенні цього питання про голосування і попереджав людей про те, що у декого можуть виникнути питання, чи не може бути у мене конфлікту інтересів. Я наразі його не вбачаю, оскільки мова йде, власне, не про громадську організацію, а про підприємства, які засновані цією громадською організацією.
Слідство.Інфо вдалося отримати цьогорічний звіт про господарську діяльність підприємств, що отримали податкову знижку. Отже, звернімо увагу на підприємства, створені Київським відділенням ГО «Українська спілка інвалідів УСІ». За перше півріччя 2016 року вони отримали 8 мільйонів 388 тисяч гривень доходу, і фактично усі ці кошти записані у витрати. Наприклад, понад 1 100 000 пішло на матеріальні витрати, ще 1 869 тисяч на оплату праці і майже 5 мільйонів гривень записані у розділ «Інші витрати». До речі, на забезпечення доступу працівників з інвалідністю до підприємств не витратили і копійки.
Також у документах зазначено, що на усіх підприємствах працює 81 особа. З них більше половини – люди з інвалідністю, а це 44 працівники.
Я розмовляла з іншими своїми друзями з інвалідністю, я шукала по соцмережах, я шукала по інших сайтах, погуглила. Я робила все, що завгодно, щоб знайти людей, які працюють в цих підприємствах, щоб дізнатися реальну ситуацію, чи дійсно вони працюють. Мене як юриста це зацікавило.
І що ви знайшли?
Нічого я не знайшла.
Компанія IT LAND також заснована близькою до Крикунова Українською спілкою інвалідів «Усі». Саме на оголошення про пошук працівників для цієї компанії також відгукнулася Наталя. Вирушаємо до офісу IT LAND.
Фактически они находятся тут. Вот здесь вот можно посмотреть, действительно есть IT LAND.
Ну да, я бачу назву.
Написано, да, название совпадает.
Високі сходи, вузькі двері і приглушене світло, повна зала комп'ютерів і гравців. Серед персоналу – адміністратор. Молодий хлопець дуже дивується нашим пошукам, запевняє, що нічого про інвалідів тут не чув. Поки ми роздивляємося, адміністратор поспіхом береться дзвонити керівникам, там вирішують поговорити з нами.
Шукаємо компанію IT LAND.
Да, я директор, я вас слушаю.
Хотіла запитати, от ми зараз на Вернадського, це тут мають люди працювати з інвалідністю, правильно?
Нет, не обязательно тут. Люди, которые с определенными физическими, ну, недугами, да, работают частично на домашних условиях. Один из моих офисов просто, поэтому, ну, там, например, сейчас сидит моя помощница, которая инвалид. Хотите, можете пообщаться.
А в якому це офісі? За якою адресою?
Она к вам сейчас выйдет.
За хвилин 15 нас просять вимкнути камеру. Жінка показує посвідчення інваліда і в приватній розмові запевняє, що працює в IT LAND. Проте пояснити, чим саме вони займаються, яку посаду вона сама займає, чи принаймні показати свій офіс не може.
Смотрите, клубы, да, компьютерные, отношения к предприятию IT LAND не имеют. Это не предприятие IT LAND, это просто название. Ну, в смысле, клуба.
Чомусь дивно називають вас директор.
Нет, мы занимаемся это, мы как бы, ну, компьютерной техникой, мы частично там просто с ними сотрудничаем и сдаем им там в аренду компьютеры, которыми пользуются, ну, там, ФОП Крот. Вот.
Сама ж компанія IT LAND зареєстрована ось тут, на вулиці Малевича, 86Б. Крім неї, тут же прописано ще 4 підприємства, створених близькою пану Крикунову громадською організацією «Усі». А також тут розташовані майже 2,5 тисячі квадратних метрів нежитлових площ, які належать компанії НВП «Світло». У співзасновниках цієї фірми Володимир Крикунов, це батько Юрія Крикунова.
Нині це приміщення за рішенням суду під арештом. До речі, родина директора департаменту соціальної політики задекларувала 3 квартири, 3 земельних ділянки та понад 100 тисяч доларів готівкою та в дорогоцінних металах.
З приводу цієї компанії IT LAND було багато оголошень в інтернеті, що вони шукають людей на роботу.
Да.
І так як вона людина з інвалідністю, побачила її в переліку, подзвонила, каже: візьміть мене на роботу. А вони їй почали казати взагалі, з чого ви взяли, є телефонний навіть запис, з чого ви взяли, що ми беремо інвалідів.
Угу. Дуже цікаво.
То таке дивне питання і
Да, не гарна ситуація.
та, дуже негарно, тому що вона справді і...
Ну так хай пані Наталя звернеться до мене.
Наталя, напевно, скористається цією можливістю, адже жінка досі шукає роботу. А поки, крім резюме, вони разом з помічником пишуть заяви до правоохоронців.
Ми з Наталкою написали заяву до Національної поліції про шахрайство з фінансовим ресурсом.
Ви вже ж є в публічних реєстрах, в публічних списках як підприємство, яке може працевлаштовувати людей з інвалідністю. Чого ж скромнічати?
Непогано збагатитися можна не тільки на тих, хто потребує допомоги суспільства, а й на тих, від кого це суспільство треба захистити. Згадайте відомий роман та фільм «Втеча з Шоушенка», де директор в'язниці перетворився на справжнього бізнесмена, що безжально використовував працю засуджених. Такого ж тільки невигаданого персонажа ми теж знайшли і не в Сполучених Штатах, а в Одесі. Докладніше Олена Васіна.
Условия содержания не соответствуют никаким нормам, никаким критериям, никаким законным требованиям. Питание отвратительно скудно до невозможности.
Просто рабсила. Мы там рабсила, ломовые лошадки, которые за копейки пашут. За копейки.
Ми зустрілися з Оленою в центрі Одеси. Вона – колишня ув'язнена Чорноморської колонії номер 74. Олена розповідає, що крім того, що ув'язнені відбувають покарання, вони ще працюють на виробництві. І ставлення там до них, як до майже безкоштовної та безсловесної робочої сили.
Девочки, которые передовые швеи, которая ни в чем не замечена, которая вообще как мышка сидит и трусится, чтобы пройти свое условно-досрочное освобождение, ее не пропускают только потому, что администрация не уверена, что она стала на путь исправления. А ее не хотят отпускать, потому что она хорошая швея.
Виконуючий обов'язки начальника обласного управління пенітенціарної системи Сергій Беньковський каже, що працюють лише ті, хто хочуть, і насправді трудотерапія корисна для засуджених.
Человек, когда находится в местах лишения свободы, как и будь какой человек, мы знаем с вами поговорку, труд облагораживает человека, должен трудиться. Почему? Потому что это и социальное развитие, это невозможность занедбанности и так далее, и так далее. То есть ряд есть элементов, которые осуществляются при помощи так называемой трудотерапии.
За офіційною інформацією, в усіх установах виконання покарань Одеської області перебувають близько 3000 засуджених. З них офіційно працюють 410. Зарплатню отримують від 312 до 1004 гривень в місяць. Та ув'язнені називають інші цифри.
Могла там получить, может быть, там гривен 30 в месяц. Вот. А девочки получают по 15, 20, 10, 9 гривен зарплаты. Ну, что это такое?
Какая максимальная зарплата вы зарабатываете?
Ну, у меня было около 200 гривен В месяц, да.
В месяц?
А минимальная у меня была 7 гривен.
Жахливі умови праці не тільки в жіночій колонії. Ми поспілкувалися з Віктором, який нещодавно звільнився з чоловічої виправної колонії номер 51. На умовах анонімності чоловік розповів нам про особливості перебування і роботи по той бік колючого дроту.
Условия труда все на старом оборудовании, нормы завышены, это как везде, как всегда было. И, соответственно, оплата за вот эту работу идет минимально. То есть, может, и начисление идет, но заключенный, который работает, он получает, ну, максимум, может, процентов 40. Эти деньги делятся среди начальства и среди остального персонала, который работает непосредственно в колонии.
Олександр Поворозний сам відбував покарання, а наразі вже не перший рік займається захистом прав ув'язнених та допомагає їм адаптуватися до нормального життя. Олександр розповідає, що примусова праця – це, крім всього, ще й спосіб тиску на ув'язнених.
Человек может работать в 2-3 смены, и им манипулируют, ему предлагают, говорят, вот вы пойдете по УДО, Будешь работать хорошо, будешь получать, ну пусть там 200 гривен, опять же, деньги на бумаге. Реально этих денег он не видит.
Керівництво колонії натомість стверджує, що насправді ті, хто мало отримують, просто погано працюють.
Начисляется 100% заработная плата всем осужденным, которые табелируются, которые выходят в промышленную зону. Есть норма выработки. Как у каждого из нас есть задачи и вопросы. Если я сделал свою работу на пятерочку, я могу получить там 30 гривен. Если я работаю на четверочку, я получаю 25. Если я работаю на троечку, я получаю 20 и так далее, и так далее. Если она нарушает режим, ее раз вывели, на второй раз она сидит в ДИЗО неделю, потом она опять вышла, опять в ДИЗО и так далее. Ну, естественно, какая заработная плата?
Та чи справді в'язні працюють недостатньо? Чи може результати їхньої роботи використовує хтось інший? Геннадій Георгієнко, голова управління пенітенціарної служби України в Одеській області. Він начальник всіх одеських тюрем. Геннадій Вікторович – кадровий держслужбовець та має зарплату у 13 тисяч гривень на місяць. Але при цьому, згідно його декларації, в нього квартира в Києві та новий автомобіль Hyundai Santa Fe вартістю понад 1 000 000 гривень.
В 2010 году вернулся. Вот.
Угу.
Приехал, купил квартиру. Там год я не работал.
Угу.
Вообще, то есть я сам киевлянин, и прописка у меня киевская. Во-первых, это не европейская машина была, я ее покупал в салоне. Она, как говорит, ну, такое, знаете, выражение, не на полном фуле. Там я помню, что там доплачивал, еще доплачивал там за коврики, еще там с регистрацией.
Мы днем и ночью были на ночных переработках. Да, зарплата была 50, 60, 100 с чем-то гривен, 100, 117, 120 гривен я могла получить в месяц. Мы работали с переработками.
Ув'язнені жіночої колонії шиють костюм мисливець. За документами, колонія його продає за 1364 гривні. Чи перепадає щось з цієї суми тим, хто ці костюми виробляє?
Я за это вообще ничего не получала. То есть могла там получить, может быть, там гривен 30 в месяц. Вот. А девочки получают по 15, 20, 10, 9 гривен зарплаты. Через день, через два для начальника производства спецзаказ. Вот. А эти костюмы охотники из качественной ткани, все, которые стоят на привозе 3 тысячи, 5 тысяч гривен, а то может быть и больше.
Основні замовники форменого одягу виробництва жіночої колонії – підприємства «Формстиль» та «Астролюкс». Ці фірми вже давно працюють з силовими структурами та мають неоднозначну репутацію. Тільки за 2016 рік «Формстиль» та «Астролюкс» продали одягу силовим структурам на понад 100 мільйонів гривень. Ми зателефонували «Астролюксу», щоб дізнатися, скільки підприємство заробляє на праці ув'язнених, та відповідати нам відмовилися.
Не можем. Это коммерческое. Не можем. Вы можете увидеть это в интернете на Прозоро.
Куди ж іде різниця між ціною продажу костюмів і дуже дешевим його виробництвом в колонії?
Сотрудники пенитенциарной службы, начиная от простого баландера, то есть самого вертухая, заканчивая непосредственным начальством, участвуют в схемах. То есть это одна большая схема. Это общество с ограниченной ответственностью.
Геннадій Георгієнко, керівник одеських тюрем, чомусь забув задекларувати власність своєї дружини Наталії. Георгієнко Наталія Анатольевна, это ж ваша жена?
Нет. Ну, в принципе, да, она была мне жена. Мы с ней находимся давно уже в разводе.
Угу.
Поддерживаем отношения нормальные. Это мать моих детей.
Фігуранти наших розслідувань – щедрі благородні люди. Перед розлученням часто переписують на дружин все своє майно. Статки дружини Геннадія Георгієнка куди більше, ніж у нього самого. Колишня, як він каже, дружина має земельну ділянку в Київській області в майже 2 гектари, 3 квартири в Одесі та будинок на Фонтані. Ось цей будинок. Також у дружини головного тюремника 2 магазини в торгівельних центрах «Афіна» та «Кристал». Але колишня депутатка пані Георгієнко мало відома в Одесі як успішний підприємець.
Да, она бизнесмен. Она занимается бизнесом уже, наверное, лет 30.
Угу.
Да. Да, я знаю, что она платит налоги. Поверьте, да, что это действительно там человек своим положил здоровье на этом.
Вже коли цей матеріал готувався до ефіру, нам стало відомо, що Геннадій Георгієнко пішов з посади керівника пенітенціарної системи Одеської області у зв'язку з реформуванням служби.
Я до этого прослужил вот 26 лет, отдал службе и получал пенсию. Если бы я сейчас был бы переназначен, то я бы пенсию потерял.
И Геннадий Викторович, и я, мы не завязаны на жизни, будем говорить, тюремной. Понимаете, о чем я говорю? И у нас на жаргоне есть такое: я не курю и не варю. Понимаете, да? То есть с ними я никаких вопросов не решаю.
Але навіть після зміни прізвищ навряд чи зміниться сама практика використання рабської праці в'язнів. Бо хоч ці заклади офіційно називаються виправними, їм дуже підходить статус прибуткових.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.